Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, частина два огляду ринку криптовалют. Якщо не підписався ще на мій канал, то зараз саме час це зробити. Підписуйся, став цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся. Підписуйся на мій Telegram-канал, на мій Instagram, на Tik Tok, на Twitter і будеш слідкувати за тенденціями в світі криптовалют. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, ада так само хоче йти на корекцію, дивиться за біткоїном, можливо, сюди доходити до п'ятдесят дев'ять центів, до шістдесяти може доходити. Локально рух у нас почався шортовий, бо відбувся, ну ще я б не, не бралася говорити за шортовий рух, бачите, тут перехай все ж таки у нас є. А тут оце почався перелой, ну тут ще, знаєте, нема такого вираженого руху. Тут поки що, знаєте, аду я кажу не туди і не сюди. От буде вже чітко виражений шортовий рух, тоді можна буде щось говорити і дивитися, як вона себе поводить. А так наразі не туди і не сюди. Дивимося і чекаємо. В ту зону в шістдесят центів можливо корекція. Авакс не дійшов трішечки до шістдесят чотири долара, дійшов до шістдесят одного, та, але він ще і не зупинився. Оці викуплені червоні свічки ще абсолютно ні про що не говорять, знаєте. Авакс в мене наразі виглядає досить лонгово. Я навпаки йому говорю, що лонг. Ну, немає признаків ніяких. Слідуючи кожен хай перехай, кожен слідуючий лой не долой. Тобто, ну, шикарний е, лонговий рух. Догі. Ну, Догі пішов на корекцію. Ну, він і ріс дуже стрімко, тому розуміємо, що такі речі, коли стрімко зростає. Дивимося, в яку зону він може коригуватися. Ось тут от він з цієї зони дуже стрімко вилітав. А ми пам'ятаємо, що якщо інструмент дуже стрімко вилітає з якоїсь зони, то є велика ймовірність, що він назад в цю зону буде повертатися. Так що до десяти центів вповні він може це зробити. І тим більше дивіться, в якій, яка сильна перекупленість була в нього. О, дивіться, як показує мак. Так само, як і біток. Дуже класно показує на падіння. Тому догі навіть мені більше шортово виглядає. Тут я би вже не боялася брати шорти, можна би було посидіти трошечки, шортанути догі. Якщо хочете сильно вже шортити, то ось вам, як то кажеться, для роздумів валютка. Т Р Х. Бачите, я йому малювала таку лінію, і щось вона явно до неї хоче дойти зараз, та? Т Р Х. Так як я і казала минулого разу, що я не знаю туди, не сюди, бо дуже вже вона, дуже вже вона себе веде так за воротами. І так і є. Я думаю, що ще буде падати. Я думаю, що таки в цю зону вона би мала дійти, з якої вона вилітала, та? І якраз досягнути до своєї лінії підтримки, можливо, від неї відштовхнеться. Тому найближчі два-три дня ще, я думаю, рух буде шортовий. Ну, може, з якимось відскоком, Може, знаєте, трошечки отак от відійде собі, але дивимося. Лінк. О, лінк. Наразі нема шортової тенденції. Ось, він далі продовжує свій рух догори. Поки не було цього перелоя, то я би йому ще шортів не прогнозувала. Я йому кажу, не туди, не сюди, тому що, ну, ринок ми знаємо який, тяжкий, але поки що лінк росте. Так, з вигляду. І от зараз вже він небезпечно підійшов до якогось свого лоя, та? Навіть не лой, то щось таке. Ну, лінк не туди, не сюди, тут важко щось сказати. Можливо, буде відскок глибший, можливо, забере оцей закол, але ненадовго. Дот. Дот показує другу червону свічку. Як сьогодні буде день, я не знаю, як закриється день. Наразі ще важко йому так чітко шорти прогнозувати, хоча б би зробив ось цей перелой і перший недохай. Ну, ще наразі дот не туди і не сюди, тому що ще немає шортової тенденції абсолютно ніякої. Ну і вже, бачите, оця друга свічка червона, така серйозна проторгована. Дивимося, як сьогоднішній день буде закриватися. Так? Дивимося. Тут обережно з дот. Матік. Ну, матік за бітком, так як ми це все прекрасно знаємо. Він окремо від бітка не ходить, він рухається з біточком. Куди дід, туди і матік за ним біжить. Тому, ну, третя свічка червона. Так як бітка, фактично як біткоїна. Можливо, глибша корекція. Трошечки глибша корекція. От тут гарна зона, куди би могло наша ціна дойти. Ось тут два доторкання було. Ось. Навіть може сюди попробують пропхати, бо тут така підтримочка вже собі організовується. Ось. Неможливо, можливо, сюди зможуть таки продавити. Ну, але звідси, я вже думаю, буде виліт. Тому матік я лишаю не туди і не сюди. Знаєте, навіть в шорт, бо того, що, ну, фактично, якщо брати це за лой, то це вже почався перелой. Але то ненадовго. Поки що лишаємо туди не сюди матік. Юні. О, Юні не дійшов до наших, до цієї зони. Маркетмейкер свою справу добре знає, не змогли пропхати, але йдуть на корекцію, на відскок. Ну, дивіться, з якої зони він сильно вилітав? Ось цієї зони він сильно вилітав. Чи вернеться він в цю зону? Ну, дуже би вже така глибока був відскок глибокий. Не знаю я, не знаю, чи вернеться. До вісім доларів з шістнадцяти знову. Будуть, звичайно, пробувати вигризати і не, не впускати його, бо тому що підняти ціну на такий рівень це досить, ну, досить важко. Вони там старалися, вони там всякі ці влаштовували. Тому дивимося, як воно буде, але все можливо. Є така ймовірність, що він в цю зону може повернутися. Ну, хоча б от половину імбалансу цього може, може забрати. Дивимося. Юні я лишаємо туди, не сюди. ай сі пі, що він зробив перехай і назад вернувся в трикутник. До цієї зони не дійшов. Ну, щоб і сказати, що шорт, я не скажу. Ну і лонг, бачите, то, що він назад в той трикутник вернувся, мені це дуже не подобається. Я так само йому лишаю туди, не сюди. Дивимося. Шиба, так само, як і догі, ми це все прекрасно розуміємо. Чим більше валюта виросла, тим більше вона буде падати. Ось тут така зона в нього серйозна.
там де зеленим, ну, з якої він вилітав. Та. Та він вилітав і швидше, ну, але якщо він в цю зону вернеться, це вже буде велика, такий великий відскок. Наблюдаємо, шиба досить шортово виглядає. Ну, точно наразі не лонгово. Дивимося. Біткоін кеш так само сильно стрімко ріс, відповідно і коригується. Ну, дивимося, куди він може ще дойти. Ось тут гарний закол, і тут гарна зона його зустрічає. Ось вона. Ось. Ці дві зони можуть його зустріти. Отут, бачите, продавець показав свою силу, аж доки сильно, може навіть сюди він, ну, зараз спуститься. Біткоін кеш досить шортово виглядає. Лайткоін. Той і не вилітав, ну і не падає. Тут навіть він ще навіть, якщо чесно так по правді дивитися, він ще навіть не показав своєї лонгової тенденції глобальної. <laughs> Він ще навіть першого перехаю не зробив, такого серйозного, глобального. Тому лайткоін, я кажу йому не туди, не сюди. Ну фактично що? В нього ж лонгова тенденція, в нього ще нема якихось перелоїв. Лайткоін виглядає досить лонгово. Навіть я йому лонг прогнозую. Не знаю, зможуть вони продавити, не зможуть, але лайткоін лонгово виглядає. ай ем ікс. Не знаю, дойдуть чи не дойдуть вони сюди, але бачите, продавець показав свою силу. Тому ай ем ікс мені шортово найближчі два-три дня виглядає. Можливо, таки сюди дойдуть. Сюди дійшли, бачите, я йому ту зелену точку лишала, тепер сюди дивимося. Можуть дійти. Філ. Філ таки дійшов до цієї зони і від неї відбився. Досить сильна ця зона. А ось куди він буде рухатися наразі, так само ще не було ніякого перелою, нічого такого. Я філ лишаю туди, не сюди. Дивимося. Атом. Ще не час йому, ще не час атому. Дивіться, не долой і пере... Верніше, не дохай, перелой. Все, атом шортову тенденцію показує локально. Тому атом я наразі червоним малюю. Можливо, сюди дійдуть до початку того трикутника, звідси вже будуть набиратися сил. Можливо, вже, від, вже десь зараз будуть, бо тут така зона, знаєте, я атом лишаю туди, не сюди. Бо вони вже і так досить сильно скоригувалися, досить сильно відштовхнулися. Тут ще така зона з тими піками. Тому він сильно і не вискакував, щоб йому зараз дуже сильно падати. Я йому лишаю туди сюди, можливо, вже десь зараз почне підростати помаленьку. А може ще трошечки і впаде. Неар, ну той молодець. Я казала, що він буде рости досить чітко, виріс, перебив цю свою зону. Куди зараз ми рухаємося? Тут ще є кусок імбаланса, в принципі. Чи дійдемо ми сюди, невідомо. Якщо ринок буде сильно падати і біточок піде на трошечки глибший відскок, то, можливо, навіть, ну, не знаю, сумніваюся, щоб аж так глибоко падав, але, ну, тут ще були проторговки, можливо, до цих проторговочок дійдемо. Друга свічка, шортова, то ще не є сильний показник, то не третя і не Подивимося, я поки що йому даю не туди, не сюди. Ethereum Classic, о, той, він і показував, що він вже все. Останній раз, як був огляд ринку, що він вже силу втрачає і так себе і веде. Але вже він досить сильно відскочив. Ще, може, в цю зону зелену дойде, а далі не знаю, чи зможуть пропхати його. Я йому лишаю туди, не сюди. Ще можу трошечки його пропхати. Кас. О, кас, бачите, знову в цю зону прийшов, з якої він ото вискакував. Він таки прийшов в цю зону. А я казала, що з цієї зони він може відбиватися. Дивимося, наблюдаємо, чи буде відбиватися з цієї зони, чи буде йти ще вниз за оцим непроторгованим місцем. Побачимо. Ну, за оцим вискоком. Поки що лишаю кас не туди і не сюди. Коли вже почне відбиватися і почне набирати позицію, тоді можна буде щось говорити. А так наразі не туди і не сюди. ес ті ікс перехай зробив. Зробив таку, можна сказати, подвійну вершину, але думаю, найближчі дні таки до цієї лінії він би міг дійти до два долара нуль шість. Тому ес ті ікс більше мені виглядає на шорт. В так само, таки він іде сюди, до цієї зони, до нуль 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 тридцять дев'ять. Тому думаю, що ще трішечки його приспустять, тому так само йому червонявим лишу. Хедера ще не дійшов до цієї зони. Думаю, що дійде до ось цієї зони, десь до десять центів плюс-мінус. Тому Хедера мені наразі шортово. Оп, оп дуже стрімко опускається. І дивіться, що зробив, свою лінію підтримки заколов. Ну, знак такий собі, не дуже хороший. Оп, я кажу, не туди, не сюди. Напевно, оп буде залежати від загального ринку все ж таки. А П Т, бачите, А П Т до сих пір росте. Які шторми на ринку не йдуть, тільки сьогоднішня одна свічка є червона. А так ріст продовжувався. Ось. І ми навіть дійшли, он, навіть дійшли до п'ятнадцять доларів. Дуже класно себе почуває ця валютка. Тому я навіть їй ще шорт не прогнозую. Лишаю їй лонг, поки не було ніяких перелоїв. Ця одна свічка ще мені ні про що не говорить. Дивимося, наблюдаємо. ай ен джі так само. Поки що не було ніяких. Можливо, буде відскок, треба обережно, але наразі я його тут не бачу. Дивимося. Наразі я... Не подобається, що стільки свічок вже підряд червоних. Ще може шортист захотіти так, ну, знаєте, солідно взяти. Тому тут обережно, я не, не, не беруся йому лонг прогнозувати, але валютка гарно себе почуває. І шортів я б не брала. Просто дочекалася би, коли почне заново відростати і все. Поки що лишаємо туди не сюди. ікс ел ем. Ось, вернувся назад в цю зону. Ну, знаєте, я думаю, що це ненадовго, що зараз будуть знову починати відкупляти вже. Бо він фактично прийшов до свого, до цієї зони, з якої він вискакував. ікс ел ем я поки що лишаю туди не сюди. І мені не подобається оцей перех-, перелой. О, цю свічку перебив. Не подобається мені це. Я лишаю туди не сюди. Ось, і буду чекати, коли він нарешті вже Почне наново відростати. ел ді о. О, ел ді о, знаєте, що робить? ел ді о робить а бе це корекцію, щоб то так не виглядало. А ну, може зробити отут перелой. Чи глибший, чи який. І дивіться, він тут заколов ту лінію підтримки, зараз до неї назад вернувся, знов її починає пробивати. Мені здається, що ел ді о трошечки в найближчі два-три дня ще будемо падати. Але потім будемо відростати. Тіа. Ну, Тіа вже все. Тіа локально показує свій, ну, тут був перелой, недохай, показує локальний шортовий рух. Локальний шортовий. Куди дійдемо, не знаю. Тут лінія така підтримки є досить серйозна. Чи дійдемо ми до неї? Отут лінія підтримки так само. От зараз він до неї доходить. Тобто ліквідність тут назбиралася. Якщо проб'є сильно, то може і сюди дійти. Тут так само, дивіться, яка, яка підтримочка. Він забрав, звичайно, але тут люди торгували. Дивимося, як він себе буде почувати, Тія. Наразі оця шортова тенденція ікс ем ер. ікс ем ер не туди і не сюди, бо тут дуже важко щось передбачити. Локально пішов на шорт. Зробить, зробить перехай, буду лонги розглядати. А поки що фактично шортово. Може ще продовжити рух свій вниз. ікс ем ер не туди, не сюди. Арбітрум. О, тут той трикутник весь і в ту сторону, і в ту сторону. То такий хибний пробій, можна сказати, того трикутника. Обдурили і пішли вниз. А зараз, ну, ця зона підтримочки така солідна. Скільки доторкань до неї. Не знаю. Арбітрум важко щось сказати. Поки що я лишаю туди, не сюди. Суї щось таке виглядає, як на голову і плечі. Дотягнуть сюди чи не дотягнуть, не знаю. Поки що лишаю. Думаю, що суї ще буде падати трошечки до цієї лінії підтримки, хоча б мав би впасти. Ну, але важко щось передбачити. То молода валюта, вона так рухається, як хоче. Пасувало би їй ще до цієї лінії підтримки дійти і від неї вже відбивати. Але дивіться, як вона сьогодні росте. шість відсотків. І робить кожен раз перех-, перехаї, тобто рветься вгору. Тому я наразі лишаю туди сюди, а вдруг може і витягнуть. ем ка ер. Ну тут ем ка ер, знаєте, може до цього імбалансу доходити. Ось сюди може ем ка ер доходити. Поки що ще важко сказати, не було ще перех-, якихось перелоїв. Але він сюди стрімиться, так що ем ка ер можна, я собі відмічу його голубеньким. І якщо він зробить цей перелой, то я буду його розглядати в шорт. Ну, може візьму кусочок шорта, подивлюсь. Руни. Так само відскок серйозний йде. Давайте я йому сюди, куди він може доходити до цього, він звідси вискакував. Тут так само зона така солідна, з якої він вилітав. Ну, сюди аж навряд чи, але сюди можна би було десь приблизно його сподіватися. На сім з половиною долара. Руни досить шортово виглядає. ер ен де ер так само ось зробив недохай, перелой, досить шортово виглядає. Отут імбаланс утворився. Я думаю, що ще будемо падати пару, пару днів. Сей, сей важко сказати. Оця свічка червона, вона ще ні про що не говорить.
Треба дивитися по ринку, тому я лишаю туди, не сюди. Хоча, в принципі, він виглядає лонгово. Він ще не робив нічого. Ніяких не долоїв, не духаїв. Просто ми знаємо, що відбувається з ринком. І от дивіться, яка дельта. Тобто по ринку зараз серйозно йде боротьба. Тому я через ту дельту я йому лонг не лишаю, не лишаю. Але і ще шортового нема нічого тут в ньому. Абсолютно. джі ар ті, як і всі решту, відштовхнувся. Ну, куди він впаде, важко сказати. Я йому лишаю туди, не сюди, так само, як і було. ей джі ел. О, дивіться, подвійна вершина. Шикарна подвійна вершина. Ну, але то таке, ринок в нас зараз бичачий, і щоб воно аж так сильно падало, то я теж не знаю. Дивимося, чи дадуть вони йому це реалізувати таку картину, чи ні. Ну, цих дві червоних свічки — це вже не дуже хороший знак. Я йому лишаю туди, не сюди. Треба за ним наблюдати. Міна. Міна заколола трикутник, зробила перехай. В принципі, виглядає досить лонгово. Навіть оцей перехай мене, він мене радує, але то, що він заколов отут свою трендову, можливо, зараз ще буде пробивати трендову. В цю зону він може йти, бо того, що вона дуже вже тут багато ліквідності назбиралося. Може, попробують трошечки підзбирати. Не знаю. Я лише туди не сюди, треба обережно. Алго. Алго мені шортово не виглядає абсолютно. Поки ще не було перелоя. Алго мені виглядає навіть лонгово. Орді так само перехай зробив. Іде в цю зону свою підтримки, а як він вже її проб'є, не проб'є, важко сказати, бо тут досить такий імбаланс непоганий назбирався. Ось, можна би було десь пробувати забирати цей імбаланс. Дивимося, слідкуємо. Орді я лишаю туди, не сюди. Хоча Орді досить лонгово виглядає. Поки ще не було цього перелоя, поки не було пробою. Дивимося. Аве. О, Аве дійшов до свого майже-майже, бачите, трішечки не дійшов до свого, до цієї зони, що я йому тут малювала, і відбився. Ну, то така уявна зона, там тих пару міліметрів, то таке. Ось, і відбився від неї. А куди піде далі? Я лишаю туди, не сюди Аве. Тут важко щось сказати, де його зможуть затримати. к'ю ен ті не долой, не дохай зробив. Ну, в принципі, к'ю ен ті виглядає лонгово. Так що поки що сказати йому, що тут шорт такий чіткий, поки не було якихось перелоїв, я б не говорила. Флоу. Флоу навіть вище вискочив, ніж я думала. Перебив ті е, свої хаї і відштовхнувся. Ну, флоу я лишаю туди не сюди, тому що куди його, де його затримають, мені я не екстрасенс, не можу знати. Отже, друзі, картина зрозуміла, ми знаходимося на роздоріжжі. Досить багато валют вже опускаються, біточок хоче опускатися, намалював вже таку картину відскоку. І, відповідно, інші криптовалютки вирішили не вимахуватися. Ось. Так що ми обережно торгуємо, Зберігаємо ризик менеджмент. Якщо не підписався ще на мій канал, то підписуйся. Став лайк цьому відео, якщо хочеш дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання і в кінці відео підказочки, як це зробити. Підписуйся на інші мої соцмережі. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!